В дійсності це люди, які найбільше сьогодні ходять пішки для того, щоб зробити корисно цій країні. Що поштарі, що соціальні працівники, листоноші, не поштарі. Тому що це люди, які постійно спілкуються, які постійно в русі, постійно серед людей, і при цьому ще й переносять на собі якісь, вибачте, що так скажу, вантажі. Тому що сьогодні листоноші займаються тим, що доставляють пенсіонерам додому навіть продукти, і носити їх в руках, ну як би там не було, не дивлячись на те, що ми в місті, це відстані, це не так багато їх є у нас, щоб вони могли, ну, обслуговувати якісь коротенькі маленькі дільниці. Їм треба багато рухатись, багато ходити. Так само і соціальні працівники — це люди, які доставляють продукти додому людям, які, які необхід, потребують сьогодні соціальної допомоги. І такий транспорт, який має багажник, який може возити вантажі, і він, мабуть, я, порадившись з ними, прийшли до висновку, це саме необхідно. Компанія, яка їх виготовляє, з легкої руки шепетівчан, отримала сьогодні величезні замовлення. Перша партія була, вони можуть робити зараз двадцять штук. Вони зробили нам двадцять двадцять і потім зробили цю партію, яка не доставала. шість плюс шість.